Слава Камінська нарешті випустила кліп на свій дебютний україномовний трек «Додому», який написала ще навесні в машині, коли тікала з дітьми від війни в Україні. У авторській пісні «Додому» співачка описує емоції кожної української жінки, яка залишилася на чужині без підтримки та переживає тугу за рідним домом і бореться з почуттям безвиході. Кліп на пісню був знятий за участі двох дітей виконавиці.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення Р Ф моя стрічка переповнена хорошими новинами. Адже нарешті наші захисники, наші рідні хлопці та дівчата повернулись з російського полону додому. Дякую кожному, хто боронить нашу землю і наближає момент, коли всі українці зможуть повернутися до рідної домівки. Завдяки вам сьогодні я готова поділитись своєю історією, своїм болем та переживаннями. Інколи є те, що неможливо описати словами. Це ніби сповідь, в якій зібрані найсокровенніші переживання. Я вперше настільки відверта з вами.
Коментує роботу Слава. Як давно відомо, з початком війни Даша Астаф'єва невтомно трудиться на благо України. Від початку російського вторгнення вона волонтерить. Зокрема, зірка готує їжу для людей, що цього потребують. Днями у своєму інстаграмі фотомодель розповіла, що брала участь в акції «Обід без бід» благодійного фонду «Життєлюб». Вона роздавала гарячу їжу літнім людям.
Обід без бід. Щодня роздає гарячу їжу тисячі чотиристам ба та ді на семи локаціях в різних районах Києва. На днях я роздавала обіди ба та ді на Дорогожичах.
Прокоментувала знаменитість у підписі до свого фото. Даша зазначила, що кожен може приєднатися до боротьби, допомагаючи різними добрими справами. Зірка звернулася до власників ресторанів з проханням відгукнутися тих, хто готовий приготувати обіди для пенсіонерів наступних разів. Крім того, Даша просить кожного уважніше ставитися до людей похилого віку, адже вони потребують особливої уваги. сімнадцятого вересня Андрій Данилко виступив у Ризі з благодійним концертом на підтримку України. І гості отримали більше, ніж очікували. Спочатку Данилко виступив як Верка Сердючка зі своїми найвідомішими піснями, як от хіт Євробачення дві тисячі сім «Dancing Russia Goodbye». Також артист підіймав прапор України. У якийсь момент Андрій Данилко вперше під час концерту вийшов на сцену і постав перед публікою не в образі Сердючки. Ніколи так швидко не переодягався. Я вперше це роблю тільки завдяки вам. Russia Goodbye, сказав Андрій Данилко.
Зрадники вони такі, перевзуваються на ходу і не червоніють. Чергова витівка Ані Лорак цьому доказ. З початком повномасштабної війни вона не стала на бік України, адже не вірила у силу та міць батьківщини. Та це не врятувало її від краху кар'єри в Росії. Там почали скасовувати концерти артистки, і вона знайшла вихід – гастролювати в Європі. Аби заманити публіку, Лорак навіть анонс прикрасила. Так, в анонсі до виступу в Чехії та Німеччині співачка раптом згадала, що вона українка. Ще й не соромлячись назвала себе найтитулованішою українською співачкою та народною артисткою України. Сумніваємось і бажаємо, щоб це нічого не змінило у продажі її квитків. Слава Україні!